І сьогодні я познайомлю вас з українкою, чий чоловік пішов добровольцем і загинув на російській війні в Україні, внаслідок якої вона переїхала в Португалію, купила тут земельну ділянку за сімнадцять тисяч євро і планує побудувати будинок, в якому житиме з донькою і своїми батьками. Я тобі дуже вдячний за те, що ти погодилася записати відео і поділитися своєю історією. Канал взагалі про життя в Португалії, але з тобою ми поговоримо не тільки про Португалію, бо ну, ти сказала, що в тебе чоловік був добровольцем і він загинув на війні. І ми також маємо е- про це тут згадати для того, щоб ця історія залишилась навіки. Ну, і ми маємо пам'ятати про те, що він зробив. Кому це відео буде корисним, як ти думаєш?
Ну, це відео буде корисним тим, хто